Доброго дня, шановні підписники, а також всі, хто цікавиться моїм каналом. <clears throat> Сьогодні я хочу поговорити з вами про одну з проблем, з якими стикаються громадяни України при оскарженні постанови про адміністративні правопорушення. Всім нам відомо про те, що поліцейські при складанні постанов про адміністративні правопорушення дуже часто порушують права громадян, процедуру розгляду справ та виносять незаконні постанови. В результаті громадяни змушені звертатись до суду з позовами про скасування таких постанов. До 18 березня 2020 року на підставі статті 288 Кодексу України про адміністративні правопорушення громадяни не сплачували жодної копійки за подання до суду таких позовів. Однак після 18 березня 2020 року Велика Палата Верховного Суду вирішила зобов'язати громадян сплачувати за подання до суду позову про оскарження постанови про адміністративне правопорушення судовий збір у розмірі 0,2% від розміру прожиткового мінімуму. Тобто на сьогоднішній день це 420 гривень 40 копійок. При цьому хочу звернути вашу увагу на те, що деякі штрафи за порушення правил дорожнього руху в рази менші за ставку судового збору. Тобто такими діями Велика Палата Верховного Суду фактично штовхає громадян сплачувати штраф замість того, щоб стимулювати їх до оскарження незаконних дій поліцейських та відновлення своїх порушених прав. А поліцейських навпаки стимулює до складання незаконних постанов та порушень прав громадян. Крім цього, навіть у разі скасування незаконної постанови громадяни змушені втрачати свій час та гроші на адвокатів для повернення сплаченого судового збору. Тому я вважаю, що рішення Великої Палати Верховного Суду від 18 березня 2020 року має бути скасоване, а громадяни повинні мати вільний доступ до правосуддя без сплати будь-яких судових зборів при оскарженні постанов про адміністративні правопорушення. Звісно, судовий збір повинен бути сплачений, однак я вважаю, що лише тією стороною справи, яка суд програла. Тобто судовий збір має сплачуватись, на мою думку, лише після рішення суду, коли буде відомо, хто саме його програв. <clears throat> Сьогодні я склав до Президента України петицію про скасування судового збору за подання до суду заяви про скасування постанови про адміністративне правопорушення. Проголосувати за петицію про відміну судового збору можна, перейшовши за посиланням, яке буде в описі до відео. Велике прохання поширювати петицію на своїх каналах.
на своїх каналах та у соціальних мережах, щоб якомога більше людей дізнались про її існування. Не забувайте також підписуватись на мій канал YouTube, тисніть на дзвіночок, слідкуйте за результатом голосування. Крім цього, мені також буде цікаво почитати у коментарях, що ви про це думаєте. На цьому буду завершувати. Всім мирного неба. Дякую за підтримку. До зустрічі!